Всім привіт, друзі, мене звати Маркін, mark-games, і сьогодні ми будемо грати в Swamp Attack. Ну, перед тим, коли будемо грати в Swamp Attack, то я хочу вам сказати, що, по-перше, чому мене не було на суботу, тому що я був в гостях, ну, я більше дня був в гостях, повернувся вже якби вночі. А по-друге, що саме цікаве, хочу розказати одну таку річ про цю гру. То, що буде грати тільки одна музика, потім вже якби після цієї першої музики, ну як зараз, якщо ви зараз це чуєте, то вже як не буде грати жодної музики, але це нема проблеми, тому що я можу якось там настроїти. Так, добре, ну і що ж, ну і почнемо грати, дивіться, ну вже якби ми на епізоді третьому. Ми на епізоді третьому. Так, дивіться, зараз вже якби перестала. Ну і ось, вже якби знову грає. Ну і дивіться, ну і ми маємо вже якби цей вогномет. Ну, ми маємо вогномет, дивіться, саме цікаве, що на епізоді третьому вже не буде аж так багато там якихось там нових монстрів. Ну і можемо почати з першого рівня, з епізоду третього. Так, ну поки що все виглядає якби все звичайно. Ага, тут вже як, ну, перші монстри тут вже як пірані вже підходять. Так, ну і тут ці комахи зараз, ну ці комари будуть підлітати, але добре, що хоча ж би ми маємо цього кузена Роя. Так, ми маємо кузен Рої. Так, ну і що ж, ну і тут ще крокодили підходять, так, ну і до того пірані, крокодили з шоломами. Так, добре, зараз все як робиться більш небезпечно. Так, ну ми маємо збити крокодили обов'язково, які мають шоломи. Ага, тут не буде грати просто якби одна музика. Тут просто буде грати ну, пару музики, звісно, бо якщо ми, наприклад, того не грали, то просто грала одна музика і все перестала. Тут я чую вже, що інакша музика. Так, добре, ну і зараз маємо збити також комарі. Ну, тут трохи збив навіть кузен Рой. Так, дивіться, ну крокодилів можна легко збити з одного вистріла з дробовика. Ну і ці з шоломами. Ну тут з шоломами не, тут треба там 3 рази тільки стрільнути і все. Хоча ми можемо збити крокодила не стріляючи, тому що ми маємо піки.
Ми маємо пігі. Ну і дивіться, ну і тут вже підходить армія крокодилів. Ну, поки що тут крокодили, пірані, комари. Так, добре, ну і ми можемо дати, до речі, батарею. Ну, що ми вже не брали якби вибухівки, так що ми можемо взяти якихось там вибухівки. Чому вибухівки? Тому що так в розділі магазині так і пише вибухівки. Що ж, ну і можемо підвисити монети в два рази більше. І дивіться, вже так, добре, це не випадково, так що зараз. Ну, дивіться, вже два батареї втратили. Чому так зараз дивиться так дивно? Ну, тому що в мене зараз планшет, а на планшеті таке, трохи таке невелике побиття <laughs> від планшета. Так що може бути таке, що планшет буде працювати як завгодно, не то, що я дотикаючися. Ну, буде бувати таке часом, так що я вибачаюся. Але може в майбутньому не буде аж так працювати, ну та добре. <laughs> Так, добре, дивіться, ми маємо вже багато, досить багато монетів, так що ми можемо покращити, знаєте що, дробовика. Ми вже якби покращили дробовика, і він вже цілий на максимум, і вже ми на другому рівні. Так, добре. Так, і дивіться, це є. І це є ствол. Так, добре, ну і що ж, ну і тепер знаю, що це. Ну, це, дивіться, будуть попросту ці стволи літати. Якщо, наприклад, ну і дивіться, наскільки він крепкий цей ствол, так що стволи будуть літати, це такі якби, і, ну, якби, скажімо такі, якби бомби, ну не аж такі крепкі, ось, якби таке, якби ядерна, ну, ядерна це взагалі, це не, ну, це просто там заморозимо, ну, це просто такі бочки будуть літати. Так, добре, ну і зараз б'ємо тих крокодилів і цього кумара б'ємо. Хоча кузен Рой, <laughs> спитали, добре. Так, добре, ну і що? Так, ну і будуть підходити ці наступні крокодили, ну і ну, дробовик такий, досить непоганий став навіть. Так, ну і зараз підходять тільки одні крокодили, ще до того слабі. А ні, не слабі, навіть з шоломами будуть підходити. Так, ну і ще ці щури підходять. Між іншим, так, зараз літає цей ствол. Так, добре, ну і зараз маємо тих щурей збити. Так, цих щурей, які вони мають, до речі, теж якусь там теж зброю.
Ну і зараз підходять ці наступні там крокодили, щурі. Ну і що ж, ну і підлітають до комари. Так, зараз. Хтось на мене стріляє чи ні? А, ні. Так, добре. Так, ну і зараз ми втратили багато здоров'я. Ну, нічого страшного, тому що нам качка допомогла. Так, ну і зараз підходять ці наступні крокодили, хоча навіть нічого такого цікавого, тільки що стволи будуть літати, це саме цікаве. Ну і зараз ці щурі підходять, ну нічого, давайте дамо їм трохи дождя, тому що, ну, досить так багато тих монстрів. Так, ну і що ж, ну і в принципі непогано так підпалює цей дощ. До того ми підвисили монети, ну після того, що ми пройшли другий рівень, ну і до того ми підвисили монети. Так, добре, два рази більше. Що ж, ну і тут, в принципі, немає нічого такого до прокачування, хоча можемо трохи купити ці УЗІ, тому що ми маємо, ну і можемо, не знаю, що можемо ще купити. Ну, хоча можна батарею купити, це на 100%, ну і до того холодильник, тому що тут є непогані вибухівки, тут є вибухівки, зброя та оборона. А ще щось таке, якби це спеціальне. Це є таке щось, що можна тільки за гроші купити. Так що є тут 4 етапи, що ми можемо тут купити. Зброя, вибухівки, оборона та спеціальні. Ну і що ж, ну і вже якби будемо проходжувати останній рівень, це є третій, ну в цьому відео сенсі, не то що в епізоді, а в цьому відео. Так, добре, ну і що ж, ну і будуть літати наступні стволи. Так, стволи, наступні у нас такі бочки, що, ну, так, це такі відра просто, що там наповнено чимось поганим, так що будуть у нас літати. Так, добре, ну і що ж, ну і тут, до речі, черепахи будуть підходити, так що ми маємо обов'язково їх збивати. Ну, тут тільки просто єдині, хто у нас з тих монстрів, так, тут тільки єдині ці монстри підходять. Ну, або просто тварини, тому що це, ну, черепаха, в принципі. Так що це не обов'язково бути монстром. От дивіться, нам кислотного дождя нам дали. Так що непогано, непогано. Так, добре. Ну і тут наступні черепахи підходять, так що маємо збити їх. Що навіть дробовик навіть поганий, хоча такий. Трохи слабоватий, але непоганий навіть. <laughs> Так що можна навіть не стріляти на здоров'я. Так, добре. Ну і що ж, ну і підходять ці наступні черепахи. Так, добре. Ну поки що тут черепахи, тут ще немає жодних там крокодилів, пірані чи там комарів. Тут поки що тільки одні черепахи підходять і все. Так, добре. Ну і можемо дати, в принципі, батарею. Ну і що ж, ну і так діється на батареї на черепах. Так, добре. Ну і можемо одну збити, наступну, наступну.
Так, уже деякі вже трохи збиті. Ну і, до речі, ствол буде літати. Так, відразу два стволи літають. Так, ну і тут наступні черепахи підходять і. Що ж, ну тільки за цей рівень тільки були одні черепахи. Просто одні черепахи можна сміло давати цей кислотного дождя. Так, дощ. Ну і зараз ці підпалюються, ці черепахи, так що можемо сміливо їх збивати. Якщо вже закінчиться, то можемо навіть використовувати холодильником. Холодильником можемо використовувати. Ну і можемо збити тих сміло тих черепахів останніх. Так, добре, поки що все непогано. Поки що все непогано, можемо сміливо збивати їх. І дивіться, ми отримали нову вибухівку. Це є знак СТОП. Це є знак стопу. Ось, як ви бачите. Ну, це вже буде на наступному відео. Тому що ми вже так закінчуємо. І дивіться, навіть підвісили трохи монетів. Стало тепер 5400 монетів, так що непогано. Непогано навіть, в принципі. Ну, маємо 11 тисяч монетів, ну, дивіться, майже 12 тисяч, що можу покращити або УЗІ, або М16. Так, добре, ну що ж, ну і з цих вибухівки можна навіть покращити скоріше батарею, там. О, до речі, можна покращити навіть знак стопу, тому що ми вже отримали, але ми будемо пробувати на наступному рівні. Ми вже як на четвертому рівні, так що, ну, в принципі, непогано, непогано навіть. Якщо вам сподобалося це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми друзями. Всім пока-пока!